Вітаю вас, мої любі! Рада бачити вас в гостях на моєму каналі. Я Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста, який закінчився 9 червня цього року, і в мене по ньому йде розпакування, відеорозпакування. Є багато цікавого. Бажаєте, залишайтеся зі мною, буду за це вам сильно вдячна, тому що я кожного з вас дуже ціную. Отримала я ось такий каталог вже на цей місяць, 10 червня він діє. Дуже багато крутих пропозицій. Так, дуже була класна пропозиція, і мені дуже подобається, що зробили ось такий, це ж 1 червня був день захисту дітей, і зробили ось такий, бачите, набір, хто бажає, від 3+, це дуже крутий шампунь, дитячий шампунь для волосся та тіла з соком алоє вера і з ароматом банану. Цілий літр, виробництво Польща, дивіться, з дозатором. Бачите? GMP сертифікація. Дивіться, самі головні сертифікати в світі. Дуже дбайливо і лагідно. І тут цілий літр, дуже густий, класний. Будь ласка, дивіться. І була запропонована дитяча паста в подарунок. А дитяча паста – це наша Україна. Ось така позитивна, ось така гарненька. 50 мл тут у нас. Все описано, що вона робить. Дитяча паста з дуже приємним полуничним смаком. Я вже відкрила, іде зафольговано, тобто все чистесенько, з екстрактом ромашки аптечної. Зі смаком полуниці, екстракт ромашки від 3 років. Дуже класно. Ось так, це йде в подарунок. Тобто купили за 319 гривень цілий літр дуже якісного шампуню. І вам іде в подарунок ось така зубна паста виробництво Україна. Рекомендую, до речі, дуже висока якість, дуже приємний смак. Так, потім у нас закінчилася вдома вже чергова пляшка мега об'єм 700 мл, кондиціонер з провітаміном В5, це Турція, 700 мл, дуже густющий, аромат дуже приємний. Я вчора вимила вже, ой, дуже пахне. І, звісно, таки ми замовили, тому що він дуже, вистачає його набагато, і він дійсно дуже робить волосся шовковисто м'яке, сяюче і легко розчісується волосся і зміцнює. Волосся менше випадає. Ось так. Турція, дивіться, яка краса. 700 мл, уявляєте собі? Ціна в цьому каталозі була 239 гривень. Але вона того вартує, тому що дуже класний кондиціонер. Потім 199 гривень. Ось така маска для волосся. Це наша Україна, 500 мл. Дуже класна, дуже класна. Вона йде відновлююча з протеїнами шовку та кератином. 199 гривень. До речі, з 10 червня можна купити дешевше набір. Мене теж замовляли набір і шампунь 330 мл і таку маску. Я віднесла, потрібно було раніше віддати, а собі я замовила ось таку теж маску по акційній ціні, тому що ми користуємося з донькою, нам дуже підходить. Дуже приємний аромат, густа, класна. Інструкція все на нашій рідній українській мові. Так, взяла я 10 масок з колагеном нічних. Спляча красуня називається. Так, по-народному вже мої красуньки, дівчатка вже її назвали так, тому що яка б не була втомлена шкіра обличчя, вмиваємося засобом, да, для вмивання, тонік, так, і потім наносимо, мені вистачає такої пачки 15 мл Талія Турція, мені вистачає на 4 рази мінімум. Ну, але я наносю і на зону шиї. І ви наносите цю масочку, вона така гелева, прозора, з дуже приємним ніжним ароматом. Ви наносите по масажним лініям і лягаєте спадки. Вранці вмилися засобом для вмивання, тонік і догляд вже крема, змивати її не потрібно. Крута ціна 49 гривень. Супер! Я, звісно, взяла 10 штук, тому що якийсь каталог її не було, але мене люди питали і мені, думаю, ні, потрібно брати запаси, тому що вона дуже крута. Супер просто. Так, далі у мене йдуть парфумовані води, дві штуки Веном. Ідуть 50 мл, так, і Аквамен. Вони в цьому каталозі були по 439 гривень, 50 мл, освіжаючі, круті, самі ходові аромати. Тобто це настільки, це парфумована вода, і дійсно в мене більше всього іде Веном. Більше всього Аквамен вже біля нього. Тобто перше місце Веном, а потім вже Аквамен. Освіжаючі дуже свіжі аромати на спекотну пору року і взагалі на весь рік вона дуже гарно себе зарекомендувала себе ці парфумовані чоловічі води. 50 мл, дуже круте, класичне таке оформлення, я рахую, супер. Супер, мені дуже подобається, тому що вони реально круті. Потім я обновила дезодоранти жіночі, коли береш, зараз я подивлюсь точно, жіночі роликові дезодоранти Lady Secret.
Дуже так гарно, так дівчина так відпочиває на берегу. 50 мл. Якщо купувати два, то була ціна по 139 гривень. Ось таке оформлення. Трішки змінили дизайн. Lady Secret класно. Я взяла два таких солодкуватих. Прям хто любить солодкувати, дівчата, це вам. Таке прям ванілька відчувається, солодощі такі, класно, такі прям дівчачі-дівчачі. І ось такі більш свіжі. Ось так теж змінили дизайн, дуже гарний дизайн, Lady Secret 50 мл, дуже круті, по 139 гривень. Супер, супер. Так, звісно, як я можу без вологих серветок? Ні, мені потрібно по всій оселі, в ванній кімнаті і так взагалі я вираховувала, мені виходить по якості і по ефекту здоров'я, мені підходять саме найкраще, це серветки від компанії з каталогу Лівеста, це Турція. Тут теж GMP сертифікація є. Все тут як так. І саме головне, що вони йдуть без подразнення, нема подразнення, нема нічого. Бачите, для таких маляток. І я по 65 гривень, 72 штуки. Тут такий запобіжник у нас дуже класний, що ніхто нікуди нічого не дінеться. І я взяла 5 упаковок таких по такій крутій ціні, 5 упаковок, тому що в мене по всім кімнатам, і в ванній кімнаті, і в літньому, ви перепрошую, туалеті, у мене все стоїть кругом такі серветки. Вони мені дуже в пригоді. Ось раніше ось так вони виглядали, у мене вони кругом, кругом абсолютно. Зараз вони зробили такий сірий фон, бачите, трішки змінили і трішки наче менша упаковка, да, трішки менше пластику. Це дуже класно. Я дуже задоволена, тому що не пече, немає подразнень, немає дискомфорту, тільки комфорт і супер. Тому для особистої гігієни дуже мені підходить. І, звісно, для прибирання. Завжди рекомендую вам вологі, тому що я експериментувала, брала вологі серветки з інших виробників, то були подразнення, печія і дискомфорт, і тому я вирішила, краще я візьму 72 по 65 мінус 25% знижки. Тому що, щоб 30 мати, треба багато балів, на багато балів замовити. А я так, потрішки, бачите, і буду користуватися саме ними. Тільки акція, так я стараюся собі трішки їх зробити в запасники. Так, цікавинка така, новинка. Дуже вийшла крута новинка, мене питали, і, слава Богу, вона є, я її знайшла. Це дієтична добавка, іде омега та рибячий жир. Іде і для дітей, і для дорослих. Все описано для діток, для дорослих. Да?
Так, і приходять вони ось в такому вигляді. Це ціна, крута ціна. Приходять вони ось так, дивіться. Омега-3 і риб'ячий жир. В коробочці іде 30 штучок. Тобто рекомендує виробник, рекомендує одну-дві капсули на день під час їжі, по бажанню. Ну, я думаю, так, якщо погане самопочуття, то, мабуть, я буду спочатку робити дві, там, 10 днів, а потім вже буду по цьому, по одній під час їжі. Ось так, бачите? Супер, супер. Мені дуже це подобається. Не подивилася на зазвичай Поланд, Польща. Виробництво Польща. Так, і що мене зацікавило, це твій мозок здатен на більше. Так, дорослі, якщо, не дай Бог, у вас втрата концентрації уваги, розумове перенавантаження, стресові стани, порушення роботи серця. Це якщо такі симптоми, то рекомендують ось цей засіб. Дорослі, так. Що результат від прийому? Нормалізує функцію серця та захищає від серцево-судинних захворювань, стимулює мозкову активність та підвищує інтелектуальні здібності, вітамін Е покращує працездатність, сприяє підтримці нормального зору. Тобто навіть для зору дуже круто. Ось так. 399 гривень, це виходить вам на місяць, потрібно два рази по 399 гривень. Ось такий. Ну, я дуже в захваті, мені дуже сподобався цей опис. Я дивилася відгуки, то дуже серйозні і такі, знаєте, класні відгуки по результату від використання рибячого жиру і омега-3. Тобто ми всі знаємо, що це надважливо для всіх нас, тому що це наша підтримка, бачите? І, звісно, дивіться, наскільки менше зробили коробочку, це в мене раніше було, дивіться, наскільки зменшили об'єм пластику і об'єм навіть картону, бачите? Це ви вже знаєте, це теж Польща, це в нас іде дієтична добавка. Їх тут більше зробили, бачите? Зараз я вам раніше було 3 листочка, а дивіться зараз. І дивіться, наскільки менше вже іде оцього всього, що природі заважає. Круто, да? І цей. Це іде вітамін D3 2000 Max. 2000 Max – це нормальна норма. Нам всім, на жаль, не вистачає вітаміну D3 на протязі року взагалі, і особливо в весняний період. І навіть взагалі рекомендують лікарі. Ми ось з донечкою були на УЗІ серця, то лікар рекомендувала від душі, що, будь ласка, використовуйте вітамін D3 і десь таку хоча б 2000, тобто таку дозу. І зараз крута ціна була, верніше, крута ціна 199 гривень. Ось так виглядає в каталозі.
Це, так сказати, багато купують. Тут 60 капсул, і це виходить на 2 місяці. Тобто супер. Ви купили за 199 гривень по крутій ціні, і виходить, ви 2 місяці користуєтеся. Тут іде одна капсула на день після, щас, після їжі. Перепрошую, після їжі. Так. Кому потрібен вітамін Д? Жінкам і чоловікам після 40, які проживають у регіонах з несприятливим забрудненим екологією, жінкам у період менопаузи, людям із надмірною масою тіла, спортсменам та всім, хто займається будь-яким видом спорту в період інтенсивних тренувань та навантажень. Ось, бачите? Що я отримую, якщо буду користуватися, використовувати вітамін D3 2000 Max? Здорову та сяючу шкіру, сильне волосся, потужну допомогу для зміцнення скелету та зубів, сезонну підтримку імунної системи та стійкість до простудних захворювань, зниження ризику серцевих захворювань, профілактику дефіциту вітаміну D3, піднесений настрій в будь-яку погоду. Ось так. <coughs> Перепрошую. Ой. Так що це в мене багато клієнтів знають. Це, і бачите, і я дуже задоволена, що компанія, польська компанія навіть зробила так, щоб було менше синтетики оцієї штучності, щоб природа наша була якомога дбайливіше до неї було ставлення. Заговорилася. Так що ось таким був мій відеоогляд по українській компанії Лівеста. Так що замовлення в мене йде по суботам. Ставлю гостинчики, працюю по передсплаті, пересилаю Укрпоштою, Новою поштою, без проблем. Зв'язуйтесь зі мною, гостинчик обов'язково. І саме головне, я працюю добросовісно. Так що з вами була Наталя. Я вам щиро дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною, ви на мене підписані. Бажаєте, поставте вподобайку, я буду вам за це вдячна. Миру, здоров'я, добра.